Сьогодні 6 березня. Розкрили ми свої гранати. У нас дуже таке примітивне було укриття, просто накрите зверху ось такими мішками, навіть не в землю, там сквознячки продувалися. Скоріше від вітру, від обмороження просто були накриті наші гранати. Ми порозкривали їх. Інжири ми в цьому році так і не вкривали. І зараз глянемо, що тут. А що ми тут бачимо? Ось хто побачить, не чорне, зелене. Ось бачимо зелений стовбур. Не знаю, будемо спостерігати, що з ними сталося. До речі, мінус 13 було. Гранат ось цей свій давнішній старичок ми не вкривали, тому що він не плодоносить вже років 10. Ось інжири. І зараз розкриємо, ось у нас маленькі гранати. Я ж кажу, все вкривалось так примітивно, аби просто вкрити від обвітрювання. Ось так накрито, не закапувалось, не прикапувалось, сильно все не утеплялося. Скоріше всього від обмерзання, обсихання, тому що дуже великі перепади були в нас. Плюс і мінус. Ось воно вночі замерзало, а вдень великий плюс. Як завжди, воно натворило, он на деревах потріщала кора. Ось це наслідки ось такої негоди, що вдень сонце прогріває стовбур, а на ніч змерзається і лопає кора. Сік замерзає. Наші фундучки, що ми садили на дорощування, зростають. Там ми трошки посадили. Буде у нас смородина, порічки теж маємо надію на те, що отримаємо саджанці. До речі, хурму ми так і не пересадили, все нам не було часу, то морози, як кажуть, танцору завжди щось мішає. Але ми обов'язково розсадимо, тому що у нас це на вірджинській щепленні, а ось ті всі гібриди, що були висіяні, всі ми бачимо живі, здорові. Там на другій діляночці тільки підмерзли такі самі тонесенькі, малесенькі, але там ще треба розібратися, що вони засохли, пропали. Ось як тут ось. Ось такий тоненький, ну, можливо, він щось і піде. А так всі ці сорти, так що будемо вирощувати і надіятися, що ми новий сорт придумаємо. Вірджинська, ось такі маленькі, всі вони живі, здорові, і все з ними, думаю, буде добре.
По абрикосам окуляркам у нас трошки, бачимо, вже проявляються випади. Затікала волога під бруньку. Десь у нас були розмотані, десь плівка вже зійшла. І ну, під бруньку затікала волога. І на ніч замерзало і поодривало бруньки. Начебто вони були хороші, але там незначні втрати. Точно така сама ситуація у нас з кизилом вийшла. Де так гарно приросло, а де не дуже, але була жива, вона зараз вже чорніє, тому що, ну, я об'яснив ситуацію. Ну, надіємося на краще. Так що не так у нас буде багато саджанців вже. Випади в нас є, наслідки такої негоди. Наслідки негоди, ну, це невеликі, то можна все пережити. Головне, щоб над головою не літало, не стріляло. А то все це можна пережити, по новій посадити, обробити і все інше. Наші фундучки, які в розіграшу чекають, є ще в залишку трошки там, ну то таке. Чекають, лишилось 2-3 чоловіка і все ніяк. На ніч начебто один чоловік лишилось до 6 тисяч, за ніч 3 чоловіка відписалося. І отак підписники скакають, скакають, комусь щось подобається, комусь не подобається. Це правильно, кожен повинен вибирати те, що йому подобається. Все. Жимолость пішла, жимолость добре перезимовує, все з нею добре. Лохина наша, те, що ми пересаджували, жива, здорова. Полуничка, що саджали, зростає, але не вся. Ось такий нюанс. Це як на полуничці, бачимо ось те, що я казав. Повипадало, попіднімало, тому що на ніч відтавало за день, а на ніч брався різко мороз. І воно витолкувало. До речі, в нас не буду я вже йти. Ми саджали, хто пам'ятає, на підщепу, як я там показував, як швидко садити, тонесенькі, малесенькі, я купив, там по гривні були алича. Вся вона пропала. Вся вона пропала ось по цій причині. Вдарив мороз, все ми саджали глибоченько, нормально, воно витягнув, просто мороз витягнув. Так як вона була не вкорінена, не сильно трималася до землі, мороз її просто виштовхав. І вона вже пропала. Вся підщепа, 200 штук ми там висадили. Так що все пропало. Як кажуть, все пропало, шеф. Ну нічого, це наука нам буде досвід. І вам буде досвід. Все, тримаємось, буде все добре. Все в нас гарно перезимувало. Головне, я ж кажу, щоб було все в нас добре. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо.
І за змогу працювати на цій землі. Ну, наші актинидії, на кінець актинидії. Ну, актинидії це така якраз рослина, що можете всі саджати. Можливо, будуть саджанці там у нас десь, а може не будуть, знайдете де купити. Але потрібно обов'язково чоловічий запильник і жіночий запильник. І вона у вас буде зростати, вона не вимерзає, вона майже не хворіє. Є якісь нюанси в догляду, але то все можна навчитися. І все в нас буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому житті лише те, що він вміє робити найкраще, щоб не було нікому від дій наших, щоб ми, якщо робили гірше, то тільки собі. Це наш 20-річний персик. Нарешті порахували, скільки йому років, йому вже більше 20 років. Ось так ми його обрізали, вийшло у нас все на периферію. Я показував. Ну, об'єм його ось три гілки, бачите, як він був сформований. Ну, щоб ви розуміли об'єм кожної гілки. Об'єм кожної гілки це ось три гілки. А стовбур, ну стовбур ось. Стовбур здоровенний. Все, тримаємось, буде все в нас на каналі. Лишайтесь, підписуйтесь, слідкуйте. Дякую за увагу. Тримаємось.